Три е, райони області. Можете сказати, які це райони, і чи вірно я розумію, що ворог цілиться по тих же об'єктах, які обстрілював раніше?
В переважній більшості так. Якщо говорити про райони, це є Львівський, Дрогобицький і Стрийський.
Але додалися і нові об'єкти, які ворог намагається знищити.
Є один новий, є один новий об'єкт.
Сказали про те, що зараз локалізовано, але ще працюють надзвичайники. Чи можете розказати, скільки надзвичайників залучено і з якими масштабами доводиться боротися? І знову ж таки, чи враховані безпекові заходи? Бо ми знаємо, що наш ворог підлий і підступний, і б'є по тому самому місці, щоб нашкодити рятувальникам.
Безпекові заходи однозначно враховані. Безпека людей – це завдання номер один. Немає зараз під рукою зведеної інформації про кількість залученого персоналу і техніки, але можу констатувати, що її достатньо, і хочу ще раз подякувати нашим надзвичайникам за фахову і надзвичайно оперативну роботу.
Ми також дякуємо нашим оборонцям неба, бо розуміємо, більшість було збито. Я розумію, що це питання не до вас, але, може, маєте вже інформацію про те, скільки було знешкоджено ворожих ракет і дронів в нашому небі.
Дійсно, сили протиповітряної оборони надзвичайно ефективно відпрацювали, але не буду називати кінц-, е, конкретну цифру, але це більшість об'єктів, які були в повітряному просторі над Львівською областю, вони були знищені.